На спецлінію сто два надійшло повідомлення від п'ятдесятитрьохрічної жительки Колевчанської територіальної громади про те, що її сорокаоднорічний зять у стані сп'яніння погрожує підірвати в будинку гранату.
Он спал, ну, был выпивший. Он выскочил, начал ходить, начал кричать.
Як було в подальшому встановлено, в будинку також мешкає дружина чоловіка та троє неповнолітніх дітей.
На місце події прибули слідчі і оперативники Білгород-Дністровського районного відділу поліції та місцевого відділення поліції номер один, співробітники управління вибухотехнічної служби, кінологічного центру, бійці поліцейського підрозділу «Корт». В результаті вжитих поліцейськими заходів правопорушника вдалося роззброїти та затримати. А небезпечний предмет, який за попереднім висновком вибухотехніків є корпусом осколкової ручної гранати, було вилучено та скеровано на експертизу.
В рамках кримінального провадження відомості про яке внесено до єдиного реєстру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої, буде проведено огляд місця події.
Это граната боевая.
Тобто це ваш предмет?
Да?
Провівши у будинку обшук, поліцейські також виявили вісім набоїв різного калібру та два фрагменти полімерної пляшки із нашаруванням речовини темного кольору, яка може бути наркотичною. Всі вилучені предмети слідчі скерували на експертні дослідження.
Причиною поведінки чоловіка стала нібито сварка з дружиною, якій разом з матір'ю та дітьми вдалося покинути будинок. Затримали чоловіка слідчі в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у носінні, зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років.
Поліцейські наголошують, відповідно до частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України не підлягає кримінальній відповідальності за носіння, зберігання, придбання, передачу чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу особа, яка добровільно здала їх органам влади. Будьте відповідальними та не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Інформація надана Білгород-Дністровським районним відділом поліції Одещини.